Два. То вона во була б, Саша.
То аби дощ була по груди.
Да, і скільки було б тих бобів? Це ж диви, що все поотсихали, диви.
Ну, вершок вона скинула, да, ну тут два
Воно диви, анди, скільки воно, диви, поскидало.
дощу довго не було. Тобто от один із сортів сої, який, в принципі, показав, що він спеку переносить, нічого делать.
Да, от що. І сіять, ото 7-8 штук на метр.
То есть, це тут не низина, нічого.
Та що?
А ну зайдіть, Данилович, сюди, щоб показати так вас цей.
Ось.
От воно. Получається по пояс.
І диви, тут густота, диви яка. Ти бачиш? Анди. Раз, два, три, чотири, п'ять штук десь на 30 сантиметрів, на 40. Що вона густоту видержує.
Да, і густота нормально пойдет.
Ти розумієш, що? А є, допустимо, одинарна, то зараз я виявлю, давай.
Тут просів получився ось.
Ось іди сюди. Ось я пожертвую зараз, диви. А диви.
Ну, та це, Данило, зараз будуть пиздіть, що цей крайовий рядок. Давайте там вирвемо.
Ні, та нема питань, давай. Ось що йдемо. Ось що диви, густота здорова.
Да, ось о, дивіться, такий кущ, він вообще бомбезний, блін.
Диви.
Той, блін, там вже все підряд.
Хуй. Диви. Диви.
Ось.
Це ж не те, що це ж густота. І то дивися.
Це такий висмикники викинув.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 33 штуки, Саша.
От. Той,
Так це тут густота. А якби вона була рідкіша, то іще було більше.
ну, аби в роті виросли гриби,
Гриби? Ні, ну так.
то а так от.
Понятно, що є різниця, Саша, крайовий. Так на йому ж диви, тут, мабуть, штук 70.
Та тут до хіра, да, аби на крайньому куща носить.
І вони дивилися. Вони ж є. І тим більше не по дві штуки. Як обично кажуть, дві це вже хорошо, ти знаєш. А чотири це взагалі, да? Диви.
А ну що там?
Три штуки.
Дві квасолинки такі бравенькі.
Ну, диви. Так це в суху землю.
І ще вона доволі таки зелена, як ви бачите, то ще вона буде качатися, соя, це 100%.
Ну.
Ось отак.